На сьогоднішній день в Коломийській громаді лише офіційно зареєстровано понад сім десятків загиблих. Їх сім'ї часто до себе запрошують Центр підтримки захисників України, що розташований у середмісті. Цього разу на зустріч приїхали не всі, але більше як півтора десятки жінок поспілкувалися за філіжанкою кави.
Сьогоднішня зустріч не за стандартами. Ми вирішили зустрітися з дружинами і матерями загиблих наших героїв просто за філіжанкою кави. Кожна людина є особистістю, і чомусь останнім часом ми збираємося тільки для того, щоб обговорити якісь проблеми. Сьогодні кожна людина розкаже, розкаже те, що цікаво їй, можливо, якісь поділиться якимось хобі, чи якоюсь історією життя. Можливо, ми подумаємо про якісь проведення аукціону, якось в іншому форматі, щоб ми були ближче, щоб ми познайомилися ближче.
А жінки активно спілкувалися поміж собою, тому в центрі вирішили, що такі зустрічі повинні повторюватися.
Плануємо ми такі зустрічі проводити надалі в такому форматі. Можливо, будемо приурочувати їх до якихось інших заходів, можливо, до якихось написання писанок, чи якихось виготовлення, чи вишивання, чи от просто ми сьогодні почуємо ініціативу від наших відвідувачів і на цьому будемо будувати наші наступні зустрічі.
Не обійшлося на зустрічі без сюрпризів. Присутні отримали квитки на концерт народного артиста України Іво Бобула та букетики первоцвітів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».